Буде буквально за кілька днів поданий заявка на резолюцію, Motion for Resolution, яку ініціювала якраз швейцарська делегація, якраз за підсумками формули миру і закликом працювати до всіх країн, так, працювати над оцими трьома пунктами, бо є конкретний план по трьом пунктам, які обговорювалися. Тому, ну, певний такий, ну, як follow-up в ПАРЄ також буде. І я, ну, я сподіваюся, бо підписів багато, що зрештою цей motion перетвориться на резолюцію. Її потрібно готувати швидко, бо ми ж хочемо і другий саміт не так затягувати, так, щоб пройшов, ну, там, називали, не знаю, скільки, п'ять місяців, ну, це вже хай колеги з Офісу президента кажуть, коли він буде, але ПАРЄ зробить оцей follow-up. Тому про це вже ми, ну, говорили. Сьогодні навіть на зустрічі групи АЛДЕ ми також обговорювали. Я б говорила, як для України важлива підтримка. Але, в принципі, якщо дивитись по країнам Ради Європи, то фактично тільки кілька країн, які не доєдналися. Абсолютно всі країни Євросоюзу підписали, навіть в Угорщина, так, і, наприклад, такі країни, як Сербія, приєдналась до комюніке. Була Вірменія, але не підписали комюніке. Але, ну, ми бачимо, що це вже, ну, от, рухається, так, від цих там якоїсь нейтральності до того, щоб чітко заявити свою позицію.